Я хочу, щоб ми це питання узгодили зразу. Якщо ми беремо на себе майновий комплекс і потім кажемо кіндеру, що ти почекай, ми ще визначимося, то на слідуючий раз він нам те саме скаже. І ми залишимося з поліклінікою, значить, КПД якої використання не зрозуміло буде яке. Я вважаю, що сьогодні досягнуто ефективного рішення. Місто разом з нами готово приймати участь в максимальному завантаженні комплексу. Якщо є інше рішення, що поліклінічне відділення буде зразу завантажене, я готовий до нього прислухатися і сказати «да». Але прийняти рішення і фінансувати три пустих поверхи і тратити кошти з обласного бюджету, поки ми розберемося, хто, куди, як, ми вже півтора року фінансуємо. Я вважаю, що на сесію повинно бути прийнято рішення передати майновий комплекс в процесі реорганізації, і тут же повинно бути рішення про його використання. Або ми передаємо з балансу на баланс, або ми приймаємо рішення про спільне використання, або приймаємо рішення про передачу в оренду, як з нашими там протезистами і так далі. Але зразу, щоб ми, закінчивши сесію, ну, більше людей тут з плакатами не бачили, щоб ми чітко знали, як сформований бюджет. Ми ж в листопаді місяці з вами формуємо бюджет 2017 року. Не треба зараз відкладувати те, що можна рішити за цей місяць. Тим більше я буду просити Ігоря Петровича не проводити 6 числа сесію. Тому що 3 жовтня ми тільки отримуємо результати за жовтень, тобто за вересень. Ми за 2 дня, ну, фізично не зможемо, бюджет получиться 3 числа. Можливо, нам прийдеться потратити ще якийсь час для того, щоб правильно сформувати зміни і доповнення до бюджету. У нас є час. У нас достатньо зараз часу, щоб з вузловою лікарнею. Принципово, я вважаю, голови обласної ради заперечень немає, голови обласної адміністрації є робочі питання, сідайте, допрацьовуйте, але давайте раз і назавжди. Прийняли, поставили крапку, і хай собі люди якусь стратегію вистраюють, якісь плани, десь беруть в оренду, десь якісь господарахункові відносини. Що ми зараз будемо знову дьоргатися і рвати на куски?
Давайте готуйте розпорядження.